В принципі, вона постійно сипалась на постіль. Ну, це треба або самому вже якось заробляти.
Цим килимом студентка Василина прикрила стіну у кімнаті, бо та осипалась на ліжко. Дівчина живе у першому гуртожитку. Також каже, що і ліжко у поганому стані.
Деколи заважає, бо скрипить. А, то не тільки тут чують, то чують ще нижні поверхи. Спочатку видають матраси хороші першим курсом, а потім уже хто попросить, і вони в таких станах. Може, за часів С С С Р. Ми маємо за літо підготовити кімнату або до нових е, людей, які будуть заселятися, або просто для себе.
Ну, все. Вона, до речі, була ремонтована. ремонтована.
Вероніка – студентка першого курсу. Каже, перш ніж заселитись у гуртожиток, дивилась його фото в інтернеті.
Стан е, кімнати, більш нові е, ті самі шафи, в принципі, все більш нове, е, простору більше.
Коли заселилась, то зрозуміла, що насправді кімнати тісніші, а меблі більш старі. Зараз дівчина живе у кімнаті, де вона та її сусідки не робили ремонтів. Кажуть, стан житла непоганий. Водночас одна з дівчат переселилась сюди з гіршої кімнати.
У мене повністю батьки все робили, можна сказати, з нуля, повністю прибирали все спочатку, купували типу комод спочатку, на стіни такі наклейки, щоб не було, щоб ти не притулявся типу до холодних стін зимою.
І ще проблема була в неї в тому, що у неї... Що у тебе там було? Були желізні ліжка.
Да, повністю все.
Е, тобто кімната була повністю пуста. Я так зрозуміла, що там ніхто не жив, і там не було.
Ні холодильника, нічого.
Там були жахливі умови. Я заїхала вже в нормальну кімнату завдяки дівчатам старшому курсу.
Іноді студенти приймають рішення переїхати з гуртожитків через їхній стан, розповідає одна з дівчат.
Моя сусідка, наприклад, вона приїхала і їй взагалі не сподобалось, вона там плакала, ну, їй не сподобалось. Але мені, в принципі, більш-менш. Тут я не знаю, для чого воно, але воно тут є. Потім, що тут із такого? Ну, та тріщина отут тут є такі, і там теж є трошки.
А це вже інший гуртожиток, номер два. В одній з кімнат хлопці привезли свої ліжка з дому, а також мають телевізор.
Подумали з хлопцями і вирішили, що нам треба такий апарат привезти, щоб веселіше вечора проводити, якийсь футбол подивитись і так далі.
В цій кімнаті ви щось міняли чи ні?
По суті, так, меблі наші, можна сказати, всі. І, ну, та, ну, а так то в загальному ні. Тільки меблі завезли. Тут ніколи не скучно. Якщо в тебе нема настрою, то ти його швидко піднімеш з друзями або знайомими. Звісно, якісь цікаві історії, щось стається нове.
Що, як діла? Нормально. Тут ще є така відмінність цікава в нашому гуртожитку. Ви знімаєте квартиру велику, да, там це, ну, кухня, студія, вигляд на все місто, ви на горі, а у нас такий прекрасний вигляд, вікно, ви просто стоїте і милуєтесь.
Ви там на центр міста, да.
Просто, ну, не знаю.
Чисто українська цегла, українське виробництво.
Ну, а що ви не можете сказати, хлопці, що там шістнадцятий корпус спортивний? Що ви таке?
Насправді там зробили спортзал, і в спортивному залі займаються діти.
Ну да.
Це чудово, ми навіть пожертвували цим вікном, нам його так-то й не потрібно.
Однією з проблем у гуртожитку є таргани. Щоб їх позбутись, влітку проводили дезінсекцію, однак досі вони ще є.
На кухнях є таргани, але враховуючи те, що цілий поверх зносить сміття на кухню, щоб прибиральниці його зносили, ну це неможливо, щоб їх не було на кухнях, де студенти готують, щось впало за тумбочку. Це дуже багато студентів, не всі вміють слідкувати за тим і поприбирати після собою. Ви наглядно можете побачити, як в мусорному баці, як на столах, коли лишають якісь крихти і так далі, вони виповзають. Таргани – це те, що дуже швидко розмножується. Прибиральниці в нас травлять. В кімнатах, ну, де-не-де теж можна побачити.
Цей гуртожиток найбільший. Тут живе приблизно пів тисячі студентів. Зараз вони користуються однією душовою чи йдуть у сусідні гуртожитки через капітальний ремонт.
У нас є черга, одна людина вийшла, одна зайшла і все по черзі. Ну, зараз, коли ремонт, ми даємо десь п'ятнадцять хвилин це для людини, щоб встигли всі.
Обновлюємо плиточку, оновлюємо сантехніку. Там були проблеми у нас з водопостачанням, застаріло це від побудови гуртожитку, це десь більше п'ятдесяти років. Поставили нову систему вентиляції, оскільки у нас була до цього проблема, що недостатньо було тої вентиляційної витяжки, яка була, і надмірна вологість була в душових кімнатах.
Капремонт душової вартує понад один мільйон гривень. Його планують завершити у листопаді. Раніше вже капітально відремонтували душові кімнати у першому та четвертому гуртожитках. Зараз вони мають такий вигляд. Водночас про капітальний ремонт всіх гуртожитків не йдеться, оскільки єдине фінансування на це – гроші, які платять студенти за проживання. Ними оплачують і комунальні послуги, тому зазвичай проводять роботи точково. Зокрема, за останні роки у гуртожитках ремонтували системи опалення, водопостачання та каналізації, внутрішні електромережі, санвузли, пожежну сигналізацію, купували бойлери тощо, каже проректор Дмитро Федорцов.
Комунальні послуги відповідним чином ростуть, тому ми маємо обмежений фінансовий ресурс, який намагаємося розподілити на все ж таки більш нагальні речі, які покращать стан кожному з студентів. Чи то душова, чи то забезпечення водою, чи то забезпечення теплом. Поки що ми говоримо про душові. Ми говоримо про те, що ми те, що стосується, що студент може відчути на собі, і та так дійсно стало краще. На те, що є ресурс фінансовий, бо, звичайно, я би хотів зробити більше, і в цьому, якщо буде така фінансова можливість, звичайно, ми зробимо.
Інший досвід в Ужгородському національному університеті, де зараз проводять капітальні ремонти у чотирьох з п'яти гуртожитків. У всіх проживає частина переселенців. Фінансування на роботи отримали з різних джерел – Європейського банку, благодійних організацій. Частину співфінансує виш, каже директор студмістечка Василь Кепич.
Приходили десятки благодійних фондів, пропонували свої послуги. І якщо вони зі мною погоджувались, що тими благами будуть користуватися і студенти, то ми тоді продовжували далі розмову і домовлятися, що конкретно конкретний фонд може зробити для певного гуртожитку, в якому живуть певна кількість В П О, ну і, звісно, велика кількість студентів. Гуртожитки, скажімо так, були в твердому, задовільному стані, але критично не вистачало дуже багато чого. Не вистачало місць для тих же душових, розумієте? Не вистачало катастрофічно простору для навчання, для спілкування. Багато таких місць було занедбаних, які ми навіть не використовували в мирний час. І створилися от пральні кімнати, де компактно, наприклад, у гуртожитку стоять декілька пральних машин, декілька сушильних.
Також зараз у гуртожитках оновлюють кухні, санвузли та встановлюють пандуси. Щодо Чернівецького університету, переселенці живуть у одному з шести гуртожитків. Зараз на етапі підписання угоди щодо облаштування там інклюзивного простору за гроші благодійної організації, каже Федорцов. Після ремонту частина будівлі стане доступною для маломобільних людей. Також у межах цього проєкту планують частину робіт щодо оновлення системи опалення. Вікторія Дмитрієва, Володимир Дорош, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.